Вантаж два ікс виготовлений для вантажівки з об'ємом двигуна шістнадцять літрів. Даний електролізер виготовлений для того, щоб надавати максимальну кількість воднево-кисневої суміші, тому що він має два електролізерні блоки, а також має додатково ребра охолодження даного електролізера. І він видає максимальну кількість воднево-кисневої суміші, яка регулюється подвійним регулятором потужності на п'ятдесят ампер. Даний регулятор потужності, окрім того, що він регулює, що він п'ятдесятиамперний, в нього вмонтований вольтметр, амперметр, а також в нього вмонтоване реле, яке включає та виключає даний електролізер з роботи, а також має вмонтовані безпосередньо запобіжники. Дані запобіжники можна ставити або двадцяти, або двадцятип'яти амперні. Таким чином, дана автоматика регулює кожен із електролізерних блоків даного електролізера. Підписуємося на канал та ставимо лайк.